У зв'язку із складною фінансовою ситуацією в країні, в тому числі і в Лозовій, перед керівництвом нашого міста постало питання жорсткого зменшення витрат на бюджетну сферу. Зокрема, постало питання про закриття принаймні однієї школи в нашому місті. Згідно із законодавством, закрити загальноосвітній навчальний заклад неможливо без згоди громади. Тому четвертого березня у сесійній залі міськвиконкому були проведені громадські слухання стосовно питання оптимізації мережі навчальних закладів міста. А саме більшість у залі, а зала була переповнена, прийшли на слухання, щоб відстояти, захистити Лозівський колегіум від закриття. Слухання проводив заступник міського голови Юрій Петренко, який також доповів про зміни в бюджетному законодавстві в контексті освітньої галузі. Олег Інденко, начальник відділу освіти, доповів про стан розвитку мережі загальноосвітніх навчальних закладів, перспективи її модернізації відповідно до демографічних показників, рівня міграції та фінансування. Далі всі бажаючі, а їх було чимало, задавали питання, які бентежать сьогодні багатьох лозівчан стосовно закриття навчального закладу, та висловлювали пропозиції, які, на їх думку, змогли б хоч якось допомогти у вирішенні проблеми. Тож освітня субвенція на школи від держави складає сорок два мільйони п'ятсот сімнадцять тисяч гривень. При потребі міста п'ятдесят чотири мільйони триста двадцять вісім тисяч гривень. Дефіцит складає одинадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Саме для покриття цього дефіциту постало питання про закриття одного навчального закладу у місті. Далі пряма мова.
Освітня субвенція, як дотація місцевим бюджетом з державного бюджету, має враховувати такі параметри: кількість учнів загальноосвітніх навчальних закладів в міській та сільській місцевостях, наповнюваність класів, коригуючі коефіцієнти приведення, що застосовуються до кількості учнів різних типів шкіл та залежно від місцевості, в якій розташований заклад. І в принципі стане зрозуміло, що лише кількісні показники при формуванні освітньої субвенції взято до уваги Міністерством фінансів за пропозицією Міністерства освіти і науки. А це аж ніяк не враховує ні якості знань, ні досягнень учнів, педагогів чи цілого закладу. Очікуючи бюджетні труднощі, ми впродовж дві тисячі чотирнадцятого року напрацювали проєкт концепції розвитку мережі навчальних закладів на період до дві тисячі двадцятого року і затвердили десятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року як документ наш програмний. двадцять шостого лютого ми отримали директиву від Департаменту науки і освіти обласної державної адміністрації, де чорним по білому написано, що ми повинні Проаналізувати мережу за минулі два роки, а ми зробили аналіз за минулих десять років, починаючи з четвертого, а за окремими параметрами з двохтисячного року робили аналіз. До речі, проєктна потужність тринадцять шкіл, дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят учнів. По факту п'ять тисяч шістсот сімдесят чотири учні. Менше п'ятдесят семи відсотків. Стабільність розвитку мережі. Найцікавіша цифра. В чотирнадцятому році п'ять тисяч шістсот сімдесят чотири учні, в п'ятнадцятому п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять, в шістнадцятому п'ять тисяч сімсот дев'ять піде в школу, в сімнадцятому п'ять тисяч сімсот вісімдесят два, в вісімнадцятому п'ять тисяч сімсот шістдесят три, в дев'ятнадцятому п'ять тисяч сімсот двадцять. Тобто на найближчі шість років плюсом лише сорок шість дітей, півтора класи. Півтора класи. Люба школа, люба ланка забезпечить цю потребу елементарно. Урахування демографічної ситуації з прогнозуванням дитячого контингенту до двадцятого року, фактичних видатків на одного учня, стану будівель, потребу ремонті та реконструкції, розташування шкіл відносно місць проживання учнів, рівня забезпечення кадрами і найнижчого відсотку наповнюваності впродовж останніх десяти років ставлять перед нас перед фактом оптимізації мережі шкіл.
По загальноосвітніх навчальних закладах найбільший відсоток наповненості школи мають по місту ен ве ка номер десять сто сім відсотків, Лозівська гімназія дев'яносто вісім і дев'ять відсотка, Панютинська школа номер два в селі Хлібному вісімдесят один і сім відсотка, ліцей номер чотири сімдесят один, найменший відсоток за відповідним показником Лозівський колегіум номер два тридцять шість і шість та Лозівська школа номер сім сорок один і два. За даними РАКСу, з дві тисячі восьмого року в місті спостерігається стабільність, е, народжуваності. Важливим показником, що впливає на формування мережі, є стабільний набір у перші класи. За останні роки мережа перших класів, е, та перспективи набору дітей до перших класів, аналіз за даним РАКСу до двадцятого року також говорить про чітку стабільність. Аналіз перспективної мережі навчальних закладів до дві тисячі дев'ятнадцятого року показує стабільність із незначним збільшенням, збільшенням кількості учнівського контингенту у порівнянні з поточним навчальним роком всього на сорок шість. Цифра також повторюється. Стабільність розвитку мережі та поряд з тим наявність фінансових проблем спонукає до необхідності удосконалювати, модернізувати мережу навчальних закладів міста, при цьому мінімізувати негативні наслідки. Загальнооптимальна потреба у загальноосвітніх навчальних закладах міста у кількості дванадцяти закладів. Ну і відповідно рішенням протокольним ухвалою Координаційної ради по модернізації, з модернізації мережі Було надано пропозицію на розгляд сесії міської ради щодо припинення Лозівського колегіуму номер два Лозівської міської ради Харківської області шляхом ліквідації.
Как наших детей будут распределять потом?
Ми спроможні надати освітні послуги кожній дитині і зобов'язані, і п'ятдесят третя стаття Конституції вимагає цього від нас. Друге. Закон про освіту і закон про <clears throat> загальну середню освіту залишає право за батьками обирати навчальний заклад. Скористуйтесь ним. Наступний момент. Раніше це робити не варто. У разі прийняття рішення буде проведено Центром практичної психології і соціальної роботи анкетування батьків, де ви впишете місце подальшого навчання вашої дитини з посиланням на закон. На підставі анкетування ми сформуємо мережу загальноосвітніх навчальних закладів. Всі питання, якщо вони будуть проблемними, вони будуть вирішуватися на рівні відділу освіти. Я можу в цифрах вам сказати, що сьогодні кожна школа вже готова прийняти. Давайте покажемо цей слайд, він стає зрозумілим. Ми можемо сьогодні без проблем доповнити по школах мікрорайону триста учнів. Ми доповнимо класи, які не укомплектовані нормативно, а норматив за законом тридцять учнів, не більше тридцяти учнів. І можемо цілих сім класів комплектів, це максимальний поки що прогноз, п'ять-сім класів комплектів, цілим складом перевести. Для цього керівники навчальних закладів готують сьогодні свої спроможності. Прошу наступне питання.
Підскажіть, будь ласка, там цифра у вас була утримання однієї дитини в рік від шести з половиною тисяч до семи.
Так. До, до, да.
Так, поясніть, будь ласка, це іще буде питання. п'ятсот, ну, я прикинула, що це п'ятсот п'ятдесят гривень в місяць. Що закладено на одну дитину? Що закладено саме в цю цифру?
Ви задали унікальне питання, яке ми задаємо впродовж всіх років незалежності. Відповім. Ну ви так зрозуміли, як формувалася субвенція, всі зрозуміли, дивлячись на формулу. Значить, до п'ятнадцятого року, до п'ятнадцятого року вартість утримання однієї дитини визначалася Мінфіном в школі і одного вихованця в дошкільному навчальному закладі. Впродовж останніх трьох років вона коливалась десь від восьми до восьми з половиною тисяч по школах. По дошкіллю там більше.
З нашої точки зору, на вартість, вартість учня враховують основні параметри і заробітна плата працівників, і енергоносії, і інші видатки на утримання навчального закладу.
Содержание учеников стоит в одной школе семь тысяч, в другой школе восемь тысяч. Вот мне сравнить для, ну, как для энергетика, мне интересно, как эта школа с бассейном стоит дешевле содержания, чем простая другая школа. Вот как для энергетика, я не пойму, там меньше энергоресурсов или еще что-то.
Понад вісімсот учнів у ліцеї компенсують всі затрати. Чим більше учнів у школі, чим плотніший клас кількісно учнями, тим дешевша вартість школи. Такий парадокс. З п'ятнадцятого року, з п'ятнадцятого року, за інформацією Міністерства освіти, фінансування буде виділятися з розрахунку на клас. Норматив не більше тридцяти учнів. На превеликий жаль. Економія у разі ліквідації навчального закладу. Слово ліквідація не треба боятися. Це норма Господарського кодексу. Тому що тут іншого слова не підбереш. Припинення шляхом ліквідації. З першого нуль дев'ятого, з першого вересня тільки піде економія до кінця фінансового року. Понад вісімсот тисяч буде тільки економія. Наступний фінансовий рік, зрозуміло, дасть можливості вдвічі, а то й втричі збільшити економію.
Каждый класс, я имею в виду от первого до четвертого, мы когда поступаем, мы делаем какие-то ремонты, взносы. А, как с этим? Как с этим? Сделали в школе номер два санузлы, два санузла для девочек и для мальчиков. На это потрачены э, деньги родителей, не государства. Кому это теперь остается?
Я відповім. Ну,
Мы сделали классы, мы сделали, подождите, я не договорила, мы сделали классы, мы поставили окна, другие классы сделали капитальные ремонты и тому подобное. Куда это, кому это теперь? Мы должны поступить в другую школу.
спасибі. Я відповідаю. Тому що вже тоді, через відсутність кімнат гігієни, можна було постановою головного санітарного лікаря обмежувати навчально-виховний процес. Тому школа разом з батьками спромоглась зробити, один ще туалет не доробили, до речі, два туалети. А вас я запрошую подивитися на рівень кімнат гігієни по сусідству, наприклад, в ліцей номер чотири.
Ну, простите, мы не успели все сделать.
Що робити з матеріальними цінностями? Відповідно до інструкції про порядок інвентаризації матеріальних цінностей, По осені наказом директора школи повинна бути створена комісія, очолювати яку, як правило, може керівник або його заступник, яка разом з спеціалістом матеріального відділу централізованої бухгалтерії відділу освіти повинна була провести тотальну інвентаризацію, необхідною умовою якої є постановка на баланс всього того, що задля навчально-виховного процесу прийшло до школи. Якщо у вас є там особисті речі, ви скористайтесь правом їх забрати.
Кто даст гарантию этим учителям? Персоналу всем. Опять, чтобы не было так, что этих людей, э, да, пенсионеров сейчас много, они уйдут, а все остальные останутся. У них будет гарантия от местной власти, что они все будут работать.
Перше. Ми по закону приречені робити правильно. Друге. Кожен крок, кожну заяву, кожну кандидатуру контролюватимуть профспілки. Третій момент. З економічної чи не з економічної, якщо вік будівлі ми враховуємо, дванадцята школа – єдина російськомовна школа. Да? Розумієте?
А нельзя сделать в другой школе классы русского языка?
Тоді треба закривати якусь школу іншу. Це ж, ну, я перепрошую.
Нет, ну,
Я перепрошую. Єдину російськомовну школу ми за законами іншими, про мови в тому числі, зобов'язані мати. Бо Лозова специфічна в національному питанні міста. Ви знаєте, величезний відсоток лозівчан приїхали з Росії в свій час, коли будувався завод. І залишаються росіянами. І перше питання діти з Донбасу задають, а є ли у вас школа з русским язиком?
Ткач Сергей, депутат городского совета.
Так.
Ну вот я пришел на, на эти слушания для того, чтобы решить, для себя определиться, как мне голосовать в случае, когда на сессию вынесут вопрос о том, чтобы закрывать школу или не закрывать. Но, честно говоря, вот я вот, ну, до конца не определился, вот, будучи тут. Я хочу, у меня такое предложение к вам. Рабочая группа есть или комиссия, я не знаю, какая она есть. Я вот думаю, тот вопрос, который, вернее, та мысль, которая прозвучала о том, что э, школа старая, новая школа. Вот по логике вещей мне тоже непонятно, не ясно, чем мы закрываем такую школу, которая э, новее намного, современнее, побольше. Да, это, да, это один вопрос. Я просто, у меня предложение такое, на, на группе, на сессию подготовить более детально этот вопрос, чтобы мы видели. Вот я, например, у, ну, любой хозяин у себя во дворе, ну, я говорю вот к чему, что любой хозяин у себя во дворе, если бы что-то у него случилось, он бы не переходил в старую разрушившую какую-то хату, он бы пошел в новое здание. Ну, да что там я не принижу.
Ну не принижуйте, будь ласка, і дванадцяту школу. Що значить?
Дело в том, что мы вот, Мы вот сейчас доиграемся до того, что мы потеряем не только эту школу, мы потеряем прекрасное здание, я так думаю, прекрасный спортзал.
Я поважаю вибір батьків, які відвели своїх дітей в гімназію. Вони хочуть вивчати поглиблено англійську мову. Я поважаю вибір батьків, які відвели дітей у ліцей, бо вони хочуть поглиблено вивчати математику. Ми зробили свій вибір, тому що колегіум – це унікальний заклад із, вив... з направленням українофілологічним, філософським, який громадську позицію дитини формує. Цей заклад один із п'яти на всю Харківську область. Скажіть, будь ласка, ми свій вибір як батьки уже зробили. Чому тепер у нас забирають право вчити дітей там, де хочемо ми їх навчати?
Відповідаю.
Друге питання.
Відповідаю. Перше, зрозумів.
Чому зараз говорять тільки про економічні показники і ніхто зовсім не звертає увагу на якість знань наших дітей?
Уже відповів. На початку я відповів. Повторю. Спасибі.
Повторіть, будь ласка, тому що Лозівський колегіум номер два зайняв у цьому перше місце по здачі З Н О у місті.
Спасибі. Спасибі, відповідаю. Відповідаю.
Невже нашій державі не потрібні освічені діти?
З метою допрофільної підготовки в колегіумі номер два збільшено кількість годин на вивчення української мови. Послухайте уважно. На нуль цілих п'ять десятих годин у п'ятих класах на пів урока. На одну годину в шостих класах. Для порівняння аналогічно. В школі номер один в шостих класах збільшено кількість годин української мови на одну. В Панютинській школі номер два в п'ятих і в шостих на пів. В ліцеї номер чотири в п'ятих і в шостих класах на пів. У восьмій школі в ен ве ка у п'ятих і шостих класах на пів. В чому відмінність? Я мушу за цим, за цим критерієм, за навчальним плануванням, я можу сказати, що у нас всі унікальні навчальні заклади з українською мовою навчання і профільні. Далі. Класи з профільним рівнем вивчення української мови функціонують. В школі номер вісім за перший семестр відсоток високого та достатнього рівнів навчальних досягнень з української мови восьма школа – вісімдесят три відсотки. А тепер прошу досягнення З Н О, як воно проводиться, які критерії, скільки учнів брало. Покажіть, будь ласка, динаміку навчальних досягнень колегіуму номер два. Прошу.
Будь ласка, це по всіх закладах. Ви бачите, гімназія двадцять два і вісім відсотка і бачимо внизу колегіум чотири і п'ять відсотка. Це високий рівень навчальних досягнень, це перший семестр. Високий достатній, тобто хорошисти, як ми знаємо.
По-старому, хто на п'ять вчився?
Да? Будь ласка, я коментувати не буду, ви все бачите, це у відсотках. Взяті результати з української мови, оскільки тут складають З Н О з української мови всі учні, тому ви бачите результати.
Прокоментуйте. Тільки ж дивіться на все, не те, що вам хочеться бачити і чути.
Так.
Бо ми бачимо комплексно, ви бачите тільки своє.
Це за три роки також З Н О ви бачите в порівнянні з гімназією, оскільки рівень досягнень з української мови у них приблизно рівний, ви бачите.
Вот меня как отца интересует вопрос безопасности. Сколько лет? Ни один график не показал, сколько лет школам по возрасту. десять, пятнадцать, тридцать. Сколько денег с наших карманов громады пойдет на реконструкцию второй школы, новой, или других школ? Потому что школа вторая, она новая. Что будет с, с этим зданием дальше?
Хорошо. Спасибі.
Чтобы дальше ус- вам задать вопрос, хочу услышать.
Я відповім.
З чого почати? Я от
Ну, давайте ваше питання, чому батьки вкладають у школи, я, в принципі, вже говорив. Тому що без батьків сьогодні...
Техническое состояние школы.
Держава не спроможна, я відверто говорю, без батьків жоден навчальний заклад не проживе. Класи споконвіку батьки утримували і допомагали між класами робити все, що треба.
тридцять один рік. Наймолодша школа ліцей номер чотири. Це ми знаємо з дев'яностого року. Принципова різниця в п'ять років, а школи відкривалися через кожні п'ять років, ви це знаєте.
А двенадцатая, а двенадцатая школа, можно узнать, сколько ей лет?
Перша, третя, сьома. Дванадцята школа – це шістдесят сьомий, шістдесят сьомий рік.
Она стоит на растяжках. Я туда своего ребенка не отдам.
А на сваях стоїть другий колегіум в Балці, як ви знаєте. Ну, давайте ми будемо адекватно запитання задавати, щоб, ну, ну, що, що цікавить конкретно?
Да, ну я надеюсь, что специалист.
Стан будівлі.
Да.
Стан будівлі я не можу визначити без технічного заключення, яке коштує сьогодні десятки тисяч. Акти прийняття закладів до навчального року свідчать про те, що вони є належні, стан є належний.
Всі, хто за функціоналом повинен це робити, задали собі питання вслух. Що буде з приміщенням школи-гіганта чотирьохповерхівки? На сьогодні є відповідь. Це є відповідь гарантована міським головою, керівником комунального підприємства «Жук». Після, якщо буде прийнято рішення, знову ви мене підштовхуєте, що школу закрили.
Нет, нет, мы...
Тоді скажете, ви нас підвели.
Нет, Юрий Иванович, именно...
Так, приміщення школи буде знято з балансу відділу освіти, бо він не буде спроможний навіть нормативно тримати там охорону, бо це субвенція держави, не можемо чотирьох сторожів. Комунальне підприємство «Житлово-управляюча компанія» Сергій Антонович Ершов присутній. Він вже таке доручення від голови отримав. Отримав, але всьому свій час. Що буде з іншими приміщеннями школи? В п'ятому році, коли відкривали колегіум, десять років тому, ми тоді рятували школу. Ми тоді рятували. Я прямий свідок. Ми перевели туди ДЮСШ Олімпію, і там великі вкладення батьків і спонсорів, бо там найкращий зал сьогодні із гімнастики, з боротьби. Ми перевели туди філію художньої школи.
Що буде? Ніхто дітей з позашкільної освіти за бажанням батьків переводить кудись не буде. Послухайте, будь ласка, ну а опалення, а все. Ми говоримо про закриття загальноосвітнього навчального закладу. Ми сьогодні, ДЮСШ «Олімпія», наприклад, і «Юність», в основному «Олімпія», орендує приміщення спортивних залів усіх шкіл міста. На мікрорайоні один сімнадцять, де колись був ДЕС, а тепер Жук, на п'ятому поверсі давно, віддавна функціонує дзюдоїсти Багінського, на п'ятому поверсі орендують у Жука приміщення. На третьому поверсі відділ культури орендує приміщення, зліва бібліотека юнацька, справа дитяча школа мистецтв номер один. Яка різниця, кому платить кошти за оренду, за комуналку? Тому Олімпія, якщо місця не буде, вона там і залишиться. Мало того, сьогодні ж скажи так, як скажи, зразу пере-, буде все перекручено. Спортивний зал повинен використовуватися за призначенням всім бажаючим, кого школи за санітарними правилами не можуть впустити. Якщо це будівля новіше, чому там найменше дітей? Якщо вона в вигідному місці розташована, чому там найменше дітей? Демографічна ситуація диктує. Російськомовна школа повинна бути. І я вам скажу, кирпичні здання, хто був у другій школі, хто був у підвалі, я там був і бачив. І знаю прекрасно, три роки був керівником цього закладу. І знаю, яку оцінку давали ті спеціалісти з дев'яностих років. І знаю, як вона будувалася. І знаю ті дефекти, які залишаються на сьогодні. Ми зараз витягуємо, ну, такі питання. Що значить краще, що значить детальну інформацію, щоб ми зрозуміли? Яку ще детальну інформацію? Беріть статистику, будь ласка, і вивчайте, працюйте в комісіях. Яким чином ще її розжовувати?
У нас сегодня в штате есть люди, которые охраняют улицу Инженерную, охраняли, пока мы не поселили там переселенцев. Сейчас они у нас охраняют объект на Павлюхера один и два. Мы закончим реконструкцию этих объектов к концу весны. И эти люди заложено в бюджет городской в штате до конца года. Мы думаем, что эти пять человек обеспечат охрану нам этого здания. Это минимум.
Кто будет из нашего правительства городского нести ответственность, если с этим зданием начнет происходить то, что произошло с кинотеатром «Восток»? Юридическую ответственность.
З вашою допомогою відповідальність будемо нести всі ми, хто буде приймати дане рішення.
Тут була вже теза про те, що школу ще в далекому від нас п'ятому році спасали. Це дійсно було так. Тобто питання про оптимізацію, як це зараз називається, мережі, воно піднімалось на протязі практично всієї періоду незалежності України. Сьогодні для оптимізації мережі сталися, ну, скажімо так, законодавчі підстави. Перше полягає в тому, що у держави є свій погляд на те, яка повинна бути освіта. Цей погляд полягає в тому, Що називалось сьогодні субвенція. І щоб ми з вами тут сьогодні, які б не прийняли рішення, але держава нам дасть рівно стільки грошей, скільки вона вважає. А вважає вона по фонду.
У мене є пропозиція. Із того числа, який сьогодні є присутній в цьому закладі, виберіть десять чоловік чи п'ять чоловік, і хай вони ті цифри вдоль і впоперек вивчать і запропонують на сесії міської ради своє бачення виходу із цієї ситуації. І буде це правильно, чесно і благородно. Дякую.
Я вижу, что в школу ходят дети, которые живут не только на четвертом микрорайоне, значит, школа неплохая. В то же время у нас есть школы на микрорайоне, которые старые, да, и от которых идет отток. Так, может быть, имеет смысл таки сесть, разобраться комплексно с этим вопросом. Возвращаясь к комплексности. Вот нам говорят, мы должны экономить, да, вот мы должны экономить и закрыть школу. А может быть, давай мы весь бюджет посмотрим, еще найдем где-нибудь какие-нибудь экономии.
Вот и картина, которая сегодня в районе сложилась, гораздо хуже, чем в городе. И проблема, как ее решать? Ее все равно надо решать. Мы, мы, мы сегодня стоим э, перед вопросом, одна школа или четыре, а в районе восемь школ надо закрыть, чтобы как-то сверсти, чтобы первого сентября все школы открыть.
дванадцять шкіл в планах району. дванадцять, дванадцять.
И я так, и я так понимаю, что э, руководство города предлагает поэтапно двигаться и разговаривать с областью. Потому что сегодня идти туда, не предложив, не, не показав, что вы, что вы хоть что-то сделали для того, чтобы оптимизировать этот бюджет, это бесполезное занятие. То есть вы, вы придете, если сейчас ничего не примете и не сделаете ничего, то к первому сентября придете, а людям начислять зарплату не с чего.
В разі прийняття рішення на сесії розпорядженням міського голови буде створена робоча група, яка буде врегульовувати всі питання. До складу робочої групи в обов'язковому порядку, крім спеціалістів відділу освіти, будуть залучені профспілки, адміністрація колегіуму, батьки, керівники або члени колегіальних органів батьківського самоврядування. Однозначно. Всі рекомендації, всі побажання, всілякі бачення, вони будуть відпрацьовуватися. Всі ми розуміємо, яке це рішення непопулярне.
Тема болюча.
Бо будуть репліки, будемо далі.
І не використовуйте її для інших, для вирішення якихось інших питань, окрім знаходження виходу з ситуації. Вихід простий – це віднайдення коштів, а їх на місцевому рівні не віднайдеш, держава їх не знайде і не надасть, і одинадцять мільйонів вісімсот тисяч – це не три карбованці, вибачте, не три гривні. Мова не йде сьогодні про Подолання дефіциту в ці одинадцять мільйонів. Мова йде про те, що ми повинні рухатися в цьому напрямку і зробити цей важкий перший крок. Повірте, скільки б ми тут не говорили один на одного, відшуковуючи ту комунальну аптеку, згадуючи, то ще що-небудь, це мільйони. І я залишу, вибачте, людей через п'ять місяців на мінімальній заробітній платі або через вісім місяців взагалі без копійки освіту. Я цього собі не дозволю.
Я хочу наголосити на одному. Територіальне положення дуже прекрасне для батьків, які вирядили дитину з під'їзду і пустили її, немає дороги. Перше. Друге, туди йшли ціленаправлено оці всі батьки і куча тих батьків, вибачте за слово, які не прийшли сьогодні в цей зал. Вони ціленаправлено йшли в колегіум. Не просто так, а ціленаправлено йшли в колегіум. Це два. Тепер, е, дитина – особистість, яка захищена у нас законом. Ми не зважаємо на те, що дитина – особистість, громадянин України, який росте в українській школі. Я не хочу ні в якому разі сказати, що другі школи занижені або гірші. Всі діти прекрасні, в кожної мами болить серце за свою дитину. І я хочу попросити вас, депутатів, в ваші руки вкладені серця наших дітей. У ваші руки вкладена наша судьба, як кажуть по-українськи, я хвилююся, доля.
Отже, саме по собі проведення громадських слухань вже є позитивним моментом. Не дивлячись на те, що часом лунали протилежні думки, можна було почути, хай недостатньо чіткі й визначені, але конструктивні і досить цікаві пропозиції. Одночасно не варто ставитися упереджено до громади, а продовжити співпрацю по вирішенню цієї проблеми, адже питання є вкрай важливим. Тож, чи буде працювати колегіум у наступному навчальному році, покаже час. Але це залежить не лише від бажання чи небажання влади, але і від батьків та педагогічного колективу школи.